Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, як і завжди, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Трішечки сінце нас вибило із колії, як то кажуть, натягалися так, що руки в горизонталь не підіймалися, але разом з тим, друзі, місію свою ми виконали, сінце своє покосили, ну і тепер з новими силами і з новою наснагою рухаємось тільки вперед. Тепер, друзі, декілька слів нашим замазурам, як я їх і називаю, картопляним наркоманкам. Так пристрастилися до картоплі, що тільки чують мій шерех, буквально на задніх ногах почали ходити, але то нічого страшного, саме головне, що за допомогою їх ми якраз от отой надлишок у картоплі посадкову вже доварив, зараз почав варити, ну, так називаємо їстівну, але тим не менш, ну, вона в якійсь мірі на користь і їм пішла, ну і ми не робили дурної роботи, не прийшлось нам викидати її на смітник, так як кому ми не кланялись, кого не просили, і волонтерам телефонували, і знайомим, щоб безплатно просто забрали, нікому вона не потрібна, за гроші тим паче. Значить, ще одне питання, друзі, яке хочеться разом з вами обговорити, так як хлопці пишуть, телефонують і безпосередньо ті хлопці, які хочуть робити або ж уже почали робити першочергові кроки у свиноводстві. Питання ставиться наступне. Якого роду поросят краще тримати, щоб вони краще росли, щоб вони краще розвивалися, щоб були оптимальні конверсії в момент, коли ви займаєтесь відгодівлею. Ну і якраз хотілося би поділитися своєю думкою, своїм баченням з приводу всього цього, тому що, ну, я вважаю, що питання доволі таке е, цікаве, скрупульозне, ну якраз е, певного роду пораду таким чином в форматі відеоматеріалу можна дати. І якщо мова йде у нас безпосередньо про процес відгодівлі і заробітку безпосередньо на відгодівлі свинок, то в принципі я би не рекомендував і не розглядав свиней у чистій породі як такових. Що я маю на увазі? Тобто чистопородна велика біла, чистопородний там той же самий ландрас, петрен, дюрок, макстер, ну і тому подібне. Пород безліч, тому що будь-яка порода у чистоті, вона росте е, значно повільніше, аніж гібрид. Гібрид, тобто фуражне порося, так називаємо, яке безпосередньо проєктувалося і е, ну, генетики робили все від себе можливе, щоб якраз от поєднати той комплекс е, пород, той комплекс е, е, якби особливостей у поросяті, яке би давало можливість майбутньому господарю отримати якраз от оптимальне ка пе де. Тобто трьохпородка, чотирьохпородка – це от ідеальний варіант, який потрібно розглядати під відгодівлю. Тепер е, ще одне дуже і дуже важливе питання, від якого також залежить дуже немало. Е, безпосередньо той корм, на якому будуть рости ваші поросятка. Тому що відгодівельники в селах є різні, поросята є різні. Ну і е, якщо ми говоримо про гарний високозбалансований білковий комбікорм, який повнокомпонентний, в якому є білкова група, мікро-макроелементи, зернова група, то, то оптимальний варіант, відштовхуючись від власного досвіду, друзі, трьохпородний гібрид, свинки еф один покриті або п'єтреном, або макстером, або кантором. Поросятка на виході виходять пречудові. Якщо ж говорити про більш таке примітивне утримання, я маю на увазі, ну, людей, які не ставлять за мету таку, я би так сказав, ну, циклічність, там п'ять, шість, сім місяців від годівлі. Ну, а у мене є декілька знайомих, знайомих, які беруть поросяток, там десять-тридцять голів, які працюють. Ну, а поросятка як такий маленьке хобі, маленький дохід, і, в принципі, вони дуже сильно не вкладають у кормову базу, але годують, можна так сказати, підножним кормом, тобто в літній період часу беруть поросяток, засаджують городи люцерною, є коров'ячі відходи у виді сироватки, ну і тому подібне молочко. Ну і, друзі, в таких випадках, коли відмовляєтесь ви від отакого от роду збалансованої годівлі, то е, породи, у яких е, намішано дуже-дуже е, м'ясні породи, е, тут також я би не радив, тому що е, взагалі навіщо був придуманий цей же самий п'єтрен, макстер і е, ну, отакого от роду м'ясні породи свиней, друзі, для того, щоб садити їх на максимально якісні і збалансовані комбікорми. Ну і порода, можна так сказати, виведена для того, щоб при мінімальній затраті корму поросятко виростало за якомога швидший період. Тобто конверсія в оцих от порід оптимальна при ідеальній годівлі. Якщо ж, друзі, ви посадите оце от поросятко навіть трьохпородного гібрида, еф один свинку запліднюють п'єтреном, ну і виходить в цьому от поєднанні ви отримуєте велика біла ландрас п'єтрен, посадите на, е, ну, можна так сказати, комбікорм, абсолютно без ніякої вітамінки, е, посадите їх на е, сироватку, посадите їх на той же самий, ту ж саму люцерну, е, темпи росту будуть абсолютно, абсолютно не ті, будуть, як показує практика, е, рости бельба, тобто животик і шерсть на ваших свинках. Ну а оптимально ідеальний варіант для такого от сільського утримання, коли люди тримають поросяток вісім місяців, дев'ять, одинадцять. Хтось, можливо, почне кричати, навіщо тоді його тримати, але ну, є люди такі, їх доволі немало, я би так сказав, дуже немало. Люди, які тримають ті ж самі там п'ятеро, семеро поросяток, одне ріжуть, е, залишають собі, четверко продають. Ну, в принципі, є в них ті ж самі пайове зерно, зерно якраз прогодовують через оцих свинок, плюс картошечки, плюс те все, що я перерахував. Ну і доволі така немаленька прибавочка до їхньої заробітної плати у виді такого от ен зе, яке вони отримують із свинок. Ну і, як показує практика, оптимально ідеальний варіант під отакі от потреби – це поросятка, велика біла ландрас, тобто гібрид. Дуже гарно себе рекомендують, більш вони такого, я би так сказав, м'яснішого також направлення. Це не велика біла у чистоті, тому що, ну, от, коли в мене навіть була можливість продавати свинок, от телефонують люди, говорять, мені там потрібно м'ясне поросятко. Ну, я говорю, добре, м'ясне поросятко. А що ви підрозуміваєте під оцим от м'ясним поросятком? Ну, щоб сало було, коли ми догодуємо поросятко там до ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти кілограмів, не п'ять пальців, а там два, два з половиною. Ну, говорю, добре. А ще таке питання, а якими кормами ви збираєтесь годувати? Це, ну, як основні питання і основні фактори, на які треба впливати, тому що, ну, продати це півбіди, але е, якби у мене такий підхід, що я в певній мірі також несу відповідальність за те, що ти продаєш, і потрібно у спілкуванні оцей от консенсус знаходити і розуміти, в які руки ти, можна так сказати, продаєш поросятко. Ну, вони говорять, ніяких преміксів, ніяких Б М В Д, коска є або коровка та ж саме є, будемо годувати там на першочерговій стадії з моменту, коли беремо поросятко молочком. Ну, а потім звичайне зерно, там літом крапива, буряки і тому подібне. Ну, я говорю, зрозумів, відповідно під оці от потреби і під оці задачі і потрібно підбирати поросятко. Тому що, повторюсь, якщо продати м'ясного направлення поросяти, м'ясне в моєму розумінні це поросятко, сало на якому в кінцевій фазі при відгодівлі там півтора сантиметри, максимум два. Ну і Як от при участі того ж самого бенефіціара, тобто кінцевої фази Петрена, Кантора, Макстера, ну і оцих от м'ясних порід свиней, ні в якому разі я би не рекомендував брати людям оцих от свиней, якщо ви не будете їх годувати збалансовано, тому що ну, будете ви реально розчаровані. Будете матюхати тих, хто вам продав їх, говорити, що погані свині. Ви, в свою чергу, не отримаєте ніяких дивідендів, тому що будуть вони у вас їсти корм, а будуть стояти на місці. Ну і, в принципі, якби наб'єте, можна так сказати, оскому. Чи зіб'єте оскому. Ну, але, тим не менше, пишіть коментарі, друзі, пишіть свою думку, як ви вважаєте, згодні ви зі мною чи ні. Тому що від годівлі також дуже-дуже багато залежить і безпосередньо від умови. І під годівлю потрібно також підбирати свинку. Як то кажуть, потрібно все підбирати під свої можливості для того, щоб потім не виникало ніякого роду конфліктних ситуацій. Да? Шукають картоплю. Ох, і лялі. Отаку от красоту Саньок тут натворив. Е, такий маленький трикутничок там залишив. Там одні кульбабки, молочай. Зараз рву гусяткам, які знаходяться у мене в сараї. А так повністю вся горка скошена, повністю весь низ скошений. Можливо, камера там і не передає, е, які об'єми тут, але е, ну, територія декількох футбольних полів, можна так сказати. За два дні улупили все це. Ну і, в принципі, з превеликим рад... з превеликою радістю на якийсь місяць, можливо, навіть півтора, забуваємо про сінокосіння. Разом з тим прокосив там стежечку до нашого ставка, тому що, як кажуть, сусіди зліва, сусіди справа кожен день ходять, не відходять від ставка, тому що клює, я так розумію, гарна риба. Пруться, зарослі по коліна, але е, тями ні в кого нема взяти косу і прокосити хоча б собі стежечку, так що зробили таке благе діло. Трішечки там е, пообрубував гілочки, щоб е, гарненько можна було проходити. Ну і, в принципі, окультурили все трішечки. Тут також все забабахали. До клену, не, не до клену, а майже до забора викосив і ту частину. Там був такий гарненький пирій. В принципі, викосив його ще тільки вчора, а вже те, що косив позавчора, можна вже буде сьогодні потихеньку згрібати і забирати. Також, друзі, наша красунька картопелька. Якраз от наглядно хочу вам продемонструвати те, як швидко картопля починає рости після того, як ми насичуємо нашу землю киснем. Після того буквально як обгорнув, минуло, напевно, днів три. Ну і візуально з кожним днем, з кожною, я би так сказав, навіть годиною картопелька йде в ріст. Також з приводу того питала, що Е, ти дійсно там не полиш, не е, драчиш з сапками. Оце от міжряддя. Ну, я вам показував, який вигляд має картопля. Е, буквально два рази вона зараз окучена. Е, повторюсь, на ранній стадії, як тільки з'являються малесенькі листочки півтора-два сантиметри над землею, відразу ж е, окучую її перший раз, і той бур'ян, який знаходиться між е, рядочками безпосередньо у самому рядку, він прикидається землею і бур'ян струхає, а той е, бур'ян, який знаходиться між рядками, він просто-напросто зрізається. Ну і разом з тим ми з себе знімаємо е, ну, декілька процесів е, одночасно. Ну, в принципі, по такій от схемі ми рухаємося, працює дуже і дуже ефективно. Разом з тим зараз, е, ви бачите, абсолютно ніякого бур'яна немає. Його, в принципі, на даному етапі бути не може, тому що картопля вже гарно піднялась. І те, що навіть там, е, ну, он, там, там, в принципі, скрізь одна і та ж ситуація. Можливо, десь там щось там і терчить, так, якщо чесно, я навіть сам не бачу, де що терчить. Е, Але за рахунок того, що картопелька досить гарно піднялася, оцей от бур'ян уже він не йде в ріст. Звичайно, тоді ну, місяці через півтора бур'ян трішечки заросте, але від цього нікуди не дінеться. Коли картошка буде усихати, все одно якраз от дощі тоді, якщо вони будуть, дай Бог, вони сприяють тому, що заростає картошка бур'яном. Ну і в принципі самі кущі лягають, падають, засихають, а бур'ян потім проростає. Але це, в принципі, як нормальна, я так думаю, ситуація, від цього нікуди не дітися.
Гусятка, друзі, наші повернулися на постійне місце дислокації, були у загороді поруч. Ця загорода, де вони на постійній основі у мене знаходилися, почистив її, вона гарненько підсохла. Потім провів дезінфекцію, ну і в принципі через чотири деньки, можна так сказати, повернув їх уже сюди. Продовжую пропоювати їх, тому що боремося із невдачами, боремося із падіжом. На жаль, четверо гусяток пропало. З чим це зв'язано, так ми це і не зрозуміли і на сьогоднішній день, але разом з тим, не знаю, можливо, я себе накручую, можливо, ні, але видон у якось у них трішечки, але став в будь-якому випадку бадьоріший, тому що те от крайнє відео, яке я вам показував, вони такий вид у них був, наче вони трішечки чумнуваті, як то кажуть. Також е, додаю їм окремо гарний поживний стартовий комбікорм, так що з приводу їжі, я думаю, вони максимально забезпечені.
Да? Чо ти ореш? Боліть не треба. На що воно нам треба, да?
Разом з тим, друзі, питали з приводу е, вакцинацій, коли будемо вакцинувати наших свинок. Буквально через півтори місяці е, перші найбільші свинки у нас будуть вакцинуватися. Оці от дівчулі чотири місяці, її братику рідному, який у нас узятий на плем'я хрячок, також чотири місяці. Ці три свинки менші за них, і оці от дві свинки ще менші за них. Але тим не менше, в принципі, будемо, я так думаю, покривати їх ковровим методом усіх відразу, незважаючи на те, що різниця там у них більше місяця між ними, але тим не менше витрачати дози, я думаю, які стоять на сьогоднішній день не доволі таки дешево, не варто, да, дівчонка? Да, кажи? Так що такі от піроги. Але в момент, коли будемо обробляти їх вакциною, покажемо вам, що, як, куди, звідки. Абсолютно ніяких таємниць у цьому плані у нас немає.
Зараз, друзі,
Шкварить і пришкварює так, що у нашому складі вже не дуже комфортно, я би так сказав, і знаходитися. Криша у нас металева, ну і тут неначе парілочка, але разом з тим, ви бачите, ванна була пуста. Будемо вечором робити комбікорм для наших кроликів. Дещо змінимо трішечки раціон, тому що щось мені не подобається те, як кролики наші їдять наш комбікорм.
Водопой! Жара така, що водичку тільки встигай підливати. Напевно, щось треба прихімічити, трішечки більшу тару їм для води поставити. Да? Чи як ви скажете? Згодні зі мною? Зараз ще відерце принесу.
Так, друзі, ну і ще раз хочеться показати вам безпосередньо на дію отих от препаратів, які направлені у нас на боротьбу із мухами і з комарями. Е, ще раз повторюю, що дуже-дуже-дуже-дуже-дуже ефективно вони борються із ними. Ну і я дуже приємно вражений, що відкрив для себе оці от препарати. Як ви бачите, жодної мошки, жодної комашки у нас у сараї немає. Тому, хто бажає придбати гарний, якісний, ефективний препарат, який допоможе вам боротися із комарями, із мухами в приміщення, звертайтесь в компанію З В К. Я думаю, ви не пошкодуєте.